У Кропивницькому літня жінка тримає у страху мешканців багатоповерхівки. Пенсіонерці за 80 років і, за словами сусідів, вона має погану пам'ять. Бабуся забуває вимикати воду і затоплює квартири знизу. А тепер почала лишати увімкненим газ. Сусіди живуть у страху, боячись, що будинок злетить у повітря, тож почали шукати вихід із ситуації.
Ця п'ятиповерхівка в центрі Кропивницького на вулиці Велика Перспективна. Тут мешкає понад 100 сімей. Скаржаться, кілька років тому стали заручниками забудькуватої сусідки.
Я бегаю ночью, выключаю воду. Прихожу в 12 часов ночи, вода включена, там включена, она сидит. Я ей говорю: почему вы воду не выключаете? Она: да Анечка вмерла, Анечка то, ну, полностью, вы понимаете? А газ, а спички? Она бросит спичку, и сгорит весь подъезд. Під нею живу, я в самой опасности, я під нею, и там те, что там маленький ребенок, и все. Уже больше терпеть невозможно, уже.
Минулого року у квартирі пенсіонерки відрізали газ, проте вже за кілька місяців поновили. Тож сусіди почали самотужки кожного вечора перекривати газопостачання бабусі.
Ми почали забирати на ніч цю штучку, ну, фішку, от эту, щоб хоча б ночі спати спокійно, понимаєте, бо заснемо і не встанемо.
Пенсіонерка на обслуговуванні територіального центру. Її відвідують тричі на тиждень. Проте, кажуть соцпрацівники, цього замало. Жінці потрібен цілодобовий догляд.
Їй потрібний постійний сторонній догляд. Жінка не знає, що вона інколи робить, кидає відключеним газ, заливає людей, які знаходяться під нею. Будинок престарілих вона не хоче. І вона має доньку, яка повинна за нею доглядати. Донька не реагує на наші телефонні дзвінки і зовсім не хоче доглядати свою матір.
А ще соціальні працівники переконані в тому, що бабусі терміново необхідна психологічна допомога.
В неї странності є такі, то в неї діти в красному одеті ходять, в курточках. От подивися, всі дивляться, каже, в моє вікно. Дивлю, то ти їх не бачиш, а я їх бачу. То магніти якісь їй нацепляють, то ще щось таке придумає.
Сусіди бабусі втомилися жити в страху. До неї покликали медиків швидкої допомоги. Власниця квартири проти спілкування з лікарем не заперечувала.
Так а что у вас за проблема с газом получилась все-таки, расскажите.
Ну, а що з газом, що прийшов де-то пол первого, та слухай, та вас газ травить. Та кажу, я нічого не роблю. А воно четвертий етаж, та із мусорки там, коли то ще, як його, гніє мусор той, люди ж держать по диску, і воно подимається наверх. Або машини ходять.
Без заминок бабуся проходить і інший тест від медиків.
Какой год сейчас, бабушка? А месяц?
2017. І 26 Июня, бо моєї 7 июня був день рождения. Та я й не поздравила, бо не було за що.
За 20 хвилин медики закінчують спілкування і йдуть геть. Проте люди зупиняють їх в коридорі, вимагають пояснити, що мають робити далі з небезпечною сусідкою.
Возрастные изменения сосудов головного мозга, проявление, ну, начальное проявление слабоумия, скажем так. Она нуждается в постоянном уходе. Надо для начала проконсультировать ее в психбольнице, возможно, положить туда.
Мешканці будинку до медиків прислухались і вже почали готувати лист головному лікарю психіатричної лікарні. Хочуть зібрати якомога більше підписів, аби на їх прохання там відреагували і взяли сусідку на лікування. Інна Примак, «День за днем».